Усім привіт! Таке невелике сьогодні включення. Хотів би вам показати супер апарата. Значить, це фрезерний стіл, точніше стільниця. Е, присутній ось такий вал, вал на тридцять два міліметри. Присутні різної товщини кільця. Бачите? І тут ще одне, я його не знімав. Е, значить так, по габаритах плити. Дивіться, шістсот десять міліметрів на тисячу міліметрів. Тобто один метр на шістдесят один сантиметр. Товщина дев'ятнадцять міліметрів. Я так розумію, він фрезерований. Стоїть на ось таких шпильках. Їх тут, ну, поверху видно, скільки тут їх є кількість. Така, значить, ця штучка. Ну, воно мені все на вигляд як заводське. Як повністю заводське. Тут щічки. Щічки, значить, рухаються. Тут воно ось на таких прикручується. Зараз одну вам відкручу, покажу. Відкрутив. Тут, значить, два отвори. Бачите? І вони тут, щічки ці рухаються. Оп, хазяйка, мушка, значить, дивіться, появилась в мене така собачка, хтось її вивіз, сиділа в кукурузі, я їхав на роботу і підібрав її. Назвав Муха. Така красуня, розумна, дуже розумна, молода собачка. На її вушка такі дуже великі локатори, але охрана, в мене охрана. Ну так, значить, дивіться. Тут зроблений пиловідвід, ну така річ, коротше, дивіться, і по цій, зараз тут відкручу, цю і цю відкручу. Ця, значить, рухається, тут відкручується на ось таких барахах, барашках. І одне кільце є, бачите, зараз я його, о, ось можете бачити товщину, ну товщина дев'ятнадцять міліметрів, але кажу, воно це, напевно, двадцятка, але фрезерована. Значить, по вазі. Вага цього всього свята разом сто з лишнім кілограм. Така цікава історія, значить, це, ну, повноцінний фрезерний верстат був або мав бути, не знаю. Значить, тут люфтів немає на цьому. Тобто, отут не прикручене, бо я розбирав, дивився, що там як всередині. Там всередині все супер, все класно просто. Але відсутній ще шківок. Шківок садиться у нас на шпоночку, бачите. Значить, які мої здогадки? Значить, це хтось робив собі верстата, але не доробив, тому що слідів використання на ньому я не побачив. Ніде тут нічого не зачухане, нічого не подерте, покрите корозією. Геометрію провірив, геометрія плити просто шикарна. Шикарна геометрія. Зроблено все супер класно. На оцій, е, самому цьому захисному, якби, кожуху, чи як воно правильно називається, е, є тирса. Значить, типу, він користований. Більше тут стружки ніде я не побачив.
Тому я так і думаю, що, ну, просто зазвичай, коли користуються станками, тут є витертості. Тобто тут мала бути б десь відносно витертість така. Але її немає, на щоках також немає витертості. Тобто така історія. Тут кажу, тут люфтів немає, нічого не... Ну, в принципі, на, на бій, на бій, бієння треба перевіряти. Але кільця також сідають туго. Ну, така історія. Значить, ціна хороша, ціна на нього буде десять тисяч. Відправка будь-яким перевізником, чи то Delivery, чи то Нова пошта. Якщо по такій ціні його ніхто не забере, а дешевше я його не віддам, бо подивіться на Оліксі ціни на фрезерні станки, то я його собі лишу. І в мене вже навіть є відкладена станина під низ, чугунна, така хороша, добротна, важка. І зроблю собі фрезерний стіл. Це дуже хороша річ по адекватній ціні. А хто захоче, можу ще і станину нижню. Та станина від Рейсмуса, звичайно, її потрібно трішки доробити, але стан неї шикарний. Чугуняка важка, а всі знають, що в столярці маса відіграє дуже важливу роль. Того можна замутити станину. Ну, станина буде орієнтовно, там ціна є десь чотири тисячі чугунна, хороша така станина. Значить, ось такий верстат. Габарити розказав. Значить, ось ці можна повикручувати, вони якби це регулювальні гвинти такі, там дві гайки під низом, тут воно прикручується. Ага, ще можливо скажу вам отвір. Ну, оцю пластину, я думаю, токаря виточать без проблем, вставочну. Значить, діаметр пластинки цієї двадцять один сантиметр. А всередині в нас майже шістнадцять, без двох міліметрів. Ось така класна історія. Значить, тут ще бачу, мав бути тут отвір і тут, тобто, а тут був за, завис такий, за, зависик. Навіс, точніше, верніше. Ось. Тобто тут мала бути така накриваюча ця. А, і висоту робочу шпинделя я вам не сказав. Сказав довжину, а робоча його шістнадцять сантиметрів. Тобто сто шістдесят міліметрів його робоча висота. Ось бачите, до різьби сто шістдесят міліметрів. Від цієї, ну це ще одне кілечко. Я його не зняв, того що тут стояла ось така пила. Це звичайна пилочка, вона дуже крива. Це, напевно, його як розбирав, ну не знаю, вона погнута. І я її знімав, відкручував, і ця закисша гайка. Тобто її треба ведешечкою розпшикати і дістати. Цим я займусь.
Значить, ось така суперова річ. Кого зацікавило, пишіть на Viber, Viber мій в описі під відео або в коментарях. І вже тоді будемо розмовляти, що, куди і як він поїде. Такий чудовий, ну, плита, кажу, плита шикарна, гляньте. Дев'ят... Я штангелем заміряв її. Зараз, зараз. Товщина плити дев'ятнадцять міліметрів. Зараз, зараз. Ось. Бачите? дев'ятнадцять міліметрів. І видно, що вона фрезерована. З цієї сторони видно, е, як фрезерувалось, типу, десь більше зняло, десь менше. Ну, вона ідеально рівна, але маю на увазі видно. Видно сліди фрезерування. І по торцях ось тут видно фрези... сліди фрезеровки. Тобто вона вся повністю фрезерована. Я кажу, метр довжини на шістдесят ширини. Потужна, здорова. Я б ще навіть доробив збоку до неї каретку. Ну, побачимо, якщо ніхто не придбає, то лишу я її собі. Мені така річ знадобиться. І можна буде, до речі, кому цікаво, можна буде зробити класний проект, типу фрезерний стіл. Зняти на YouTube подетально, значить, підйомний механізм фрезера самого, ой, вала, як він буде підіймати, щоб можна було його підіймати, опускати. Можна було б зробити цікавий проект. Тому кому цікаві взагалі такі ідеї по відео з саморобками, якимось саморобними верстатами і тому подібному, напишіть. Буду, буду виділяти час і знімати вам щось класне, класні відосики. Все, тоді ціна десять тисяч. Саме ось цього комплекту, що ви бачите. Навіть можу дати цього кривого диска вам в комплекті. Пишемо на Viber і можете телефонувати. Також номер, номер є, номер вже сказав. Всім мирного неба та вдалих покупок.